З метою недопущення ускладнення криміногенної ситуації та унеможливлення терористичних проявів криворізькі правоохоронці нестимуть службу в посиленому режимі. Велика увага приділена головним міським інфраструктурним об'єктам.
В пешем порядке э, в- двукратно увеличено количество нарядов, которые будут работать на профилактику правонарушений уличного характера, будут проводить разъяснительную профилактическую работу с гражданами нашего города, с предпринимателями нашего города. Целью э, этих мероприятий является предотвращение каких-либо террористических, террористических проявлений на территории нашего города.
Проводимо охорону громадського порядку в місті Кривий Ріг цілодобово. Е, Реагуємо на скарги е, громадян, заяви.
Правоохоронці сподіваються на розуміння і громадянську свідомість городян. Особливо уважними радять бути в разі знаходження залишених без нагляду пакунків або появи підозрілих незнайомців. У разі необхідності слід не зволікати і негайно звертатися до відповідних органів.
Сразу же информируйте сто два. На сегодняшний день сил и средств в органах внутренних дел э, достаточно для того, чтобы организовать своевременную проверку этой информации и не допустить каких-либо террористических проявлений и обезопасить, обезопасить жителей нашего города от всевозможных чрезвычайных происшествий.